Друзі, от я вже піднявся на одну гору і якби вчора я спускався з інструктором, е, сьогодні буду пробувати сам. Е, тут дуже сильний вітер, е, от наверху там, я зараз покажу. От там. От. Там навіть не видно, що там якби є якась точка. Ну, е, казали, що там були якби і е, там на рівні е, з, з хмарами. То есть. От я зайшов просто за, за, за це саме за приміщення, е, бо дуже сильний вітер і нічого не чути. Е, от люди ще піднімаються з нашої команди. Е, і зараз будемо спускатися. Просто я якби одним з перших е, отримав спорядження і тому я так швидко якби піднявся.